Да, скотовозов, точно так же молодым регионам. Они вечны.
Також страждає від тих угод 2009 року. Ми хочемо вам сказати, що в передвиборчий період опозиція звинувачує всіх і чомусь забуває про наслідки своїх дій, які мають пряме відношення до українців. Зокрема, це угоди 2009 року, коли газ для України був майже $180 за тисячу кубометрів, і потім в один момент ці угоди зробили його 450. Зараз ми всі відчуваємо.
Кто защищает этих Или этнические украинцы?
Це стосується українців, котрі живуть в селах особливо, котрі до сих пір не можуть отримати газ. Це стосується кожного, хто отримує платіжку за газ. Це стосується всіх безпосередньо.
Это у вас газ метан-пропан? Метан-пропан?
Ні, цей газ символічний.
Так, у вас уже появилось первые 450 гривен?
Ні, ніхто не хоче платити.
Вы уже заработали?
Ніхто не хоче платити, а ми на цьому не заробляємо.
Заработали другие, мы не зарабатываем.
Ми лише висловлюємо свою позицію. Мета акції – звернутися до опозиції і до кожного українця і вказати, що в передвиборчий період опозиція дуже активно критикує всіх, окрім себе, забуваючи про ті наслідки, які ми маємо сьогодні і відчуває кожен українець. Зокрема, це газові угоди. Ми маємо негативні наслідки від цієї угоди. $450 в один момент у 2009 році як факт. Ось ми зараз в газовому ярмі, як бачите. Українці, підходьте, купляйте кульки 450 гривень. Як бачите, такі наслідки угод 2009 року. $450 за тисячу кубометрів газу. Підходьте, купляйте, будь ласка, кульки 450 гривень. 450 гривень. Саме стільки в доларах коштує тисячу кращого життя.
Ну ні, ну Полтава, в Полтаві, ви знаєте, хлопці, що добувають у Полтаві газ.
Тому що за такою ціною ми не можемо платити. Це кабала для українців.
Наш.
Не для політиків, не для опозиції, котрі постійно...
25 тисяч кубов.
О! Опозиційні кульки, підходьте, купляйте. Покупайте, недорого! Газ котрий зробив Україну заручниками. Дорогий газ, дорогі кульки, 450 гривень. Ціну продавали ви, коли ці умови підписували.
А?
190, 180, 450.
Чекайте, а ми при чому? От зачекайте.
Ну ви ж захищаєте цю свою опозиційну силу, правильно?
А? Кого зачекайте? Ні, ні.
Справедлива ціна вами встановлена, вами встановлена.
400, ви 450.
Ви навіть від свого відрікаєтесь.
Як? Як нами?
Так вами, ваш 400 гляньте.
Зачекайте.
Хрещатики. Дорого.